Всім привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі. Іду з вами дивитися різний цікавий посуд. Заглянемо, що є з новорічного текстилю. Беру вас з собою, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Почнемо. Дивіться, які класні сервірувальні дошки. У мене було дві такі тарілочки, в них вони як ідуть для ролів, і тут збоку такий бортик був трохи загнутий, але одну я переробила воно з каміння і переробила ящерці в тераріум. 159 гривень, оце, я думаю, може мені треба і взяти одну таку. І 239 гривень 30 на 20, отака велика. Ну, дивіться, яка вам зручніша. Мені навіть тут дві такі було б краще взяти. Якраз щось невеличкі такі закуски викладати. Кругла, 25 см сланець 265 гривень, 30 см 332 см. Ну, от все-таки саме по сервіруванню мені от такі точно було б зручніше. Класні прямо. Так, ще раз отак покажу вам. Тут також дуже цікаві кошики для фруктів. От такий подвійний. Зараз постійно яблука, банани, мандаринчики. Зручно було б складати. 799 гривень. Ну, ціна така кусюча. 399 гривень кошик для фруктів. Отакий от. Що класно, що воно провітрюється з усіх боків. 499 гривень. Тримачі для паперових рушників. 249 оцей і 399 гривень з дерев'яною основою. Симпатично. Ну, я тут бачила вже початок новорічного посуду. Так, давайте подивимось чашечки симпатичні. 289, 230 мл. Ніжні такі 337, 373 гривні. Оцей мені дуже подобається посуд. 641 гривня чашечка, але вона така ніжна. Новорічні. Чашка та шоколад 427 гривень. Ну, як на мене, можна щось цікавіше придумати. І чашка, і чай. А, ні, да, гарячий шоколад і чай. І от такі от 289 гривень. Smile and Shine, Dream Big. Я б, мабуть, отакий взяла б набір би. Можливо, якось би зорієнтувалася. Чашка з блюдцем.
Симпатична така, ніжна. Дуже симпатичні бокали для вина, для ігристого фіора. Мені подобається, до речі, в мене є їх скло саме. Таке яскраве, скоро свята, можна подумати. І ось такі для шампанського флютею, така форма. Не знаю, кому яка більше подобається. Так, от тут цікавий посуд теж новорічний. Подивіться, яка краса. Ну, по-перше, почну з цієї чашки. Я просто кайфую. Така вона затишна, класна. Далі чайник заварювальний, чашка. Давайте ціну подивимось. Зараз, щоб людям не заважати. 335 гривень. 645 набір з двох тарілок. Теж дуже гарний такий малюнок, як на чашці. 585 велика тарілка. Так, 1120 чайник. Ну, я не буду коментувати ціну, посуд гарний. 430 гривень. Цей посуд такий тоненький, а оцей вже такий більш товстий. Бачите, лефарт. Це порцеляна виробника, щось я не бачу. Теж лефарт. Чашка. Блюдо кругле, лісова казка. Дуже гарно, люблю кардиналів. І отакі олені. Теж неймовірно гарні. Далі дивіться, яка чашка 635 гривень. Така велика з дітьми. Тарілка. Підставні тарілки. Гарні. Набір різдвяних склянок з гномами 565 гривень. І от зовсім різний посуд, гарний, але ціни, як для посуду, який використовується лише раз на рік, як на мене, завеликі. 475 гривень, це все лефарт. 779 гривень, тут дві тарілочки. Зірочки, думаю, всі вже бачила салатники. Отака зірочка, колись хотіла в Дніпрі собі її навіть придбати. Вона тоді, пам'ятаю, 400 гривень коштувала, мені здавалося так дорого. 525 гривень, 1000 гривень тортівниця, двохярусне блюдо 725, для торта блюдо з лопаткою 635 гривень. Тут з'явився теж дуже гарний посуд, подивіться, який. Такий, прям як на мене, якийсь, знаєте, такий, він і простий, і вишуканий, і так приємно його в руках тримати, такий бортик класний. Десертна тарілка 170 гривень, обідня 256 гривень, підставна 399 гривень. Це салатник такої цікавої форми, 341 гривня. Ну, посуд такий тендітний, його можна сервірувати до будь-яких свят. 356 гривень чашка з блюдцем.
От дивіться, яка цікава форма у блюда овальна. 313 гривень, кругле 570 гривень. Гарний. І оцей симпатичний теж посуд. 249 гривень обідня тарілка, 174. Цукорниця 286, чашка з блюдцем. Чашка 186. Слухайте, мені оця так подобається чашка. Побалувати себе чи ні? Треба подумати. Ну, гарно дуже виглядає. І хто пам'ятає, минулого року я тут купувала чашки дуже гарні з ведмедиками, такі зимові. От шкодую, що не взяла тоді більше. Вони така дуже зручна по об'єму, 440 мл, я думаю, схожа. Це все Фіора посуд. Підставна тарілка, супова, подивіться, як гарно вона з цього боку зроблена. Заварник 686. Ну, я не знаю, я, от, до речі, не користуюся такими заварниками, напишіть, як ви. 161. Я ще хочу взяти дощечку нову. Мені дуже подобаються бамбукові. В мене ось така, їй вже багато років, і все з нею добре. Зараз на знижках маленька, якраз впав цінник, дуже зручно там хліб порізати, таке щось 129 гривень, а така більше 219 гривень. Тут 34 на 20 сантиметрів, і це мені подобається. І скажу вам чесно, я ще розглядаю такий універсальний, знаєте, варіант, коли це пластик і non-slip, бачите, покриття Фламберг, 319 гривень, розмір 33 на 23 на 12 сантиметрів. Така якраз оптимальна, я б сказала, універсальна, наприклад, якщо ви берете одну, є менше 239 гривень, 28 на 20 сантиметрів, 239 гривень. От мені теж подобається. Так, є отакі от різні дощечки, але, якщо чесно, вони дуже сильно ріжуться зверху. Скляні я не рекомендую, тому що вони дуже сильно затуплюють ножі. Я думаю, я візьму ось таку невеличку. Але не сьогодні точно. Мені ще треба, до речі, ножі глянути. Я знаю, ви це дуже-дуже любите. Треба невеличкий такий універсальний ніж. В мене є поварський ніж, і от такий щось для овочів мені потрібно. Наприклад, ось такий 370 гривень. Отут я дивлюсь, універсальний ніж 129 гривень. Ну, це суто чистити картоплю, 129 гривень. Мені здається, тут за тонкі леза 289 гривень. Кухарський, а це не кухарський, це філейний ніж, в нього повинна Це суто для м'яса. Якщо рибний, то повинна лезо трохи гнутися. Так, що ще є недороге? Вінсент 85 гривень. Що тут з лезом? Ну, мені не дуже. Поки що оцей Леснер мені подобається. 277, до речі, дешевше, ніж цей. Мабуть, за рахунок ручки. Покриття нон-стік 129 гривень. Так, важко сказати, що з цього я б обрала. Я взагалі люблю такі великі ножі, але ну, тут дуже 59 гривень, але така поганенька геть ручка. Не люблю такі. 165 гривень Ріттер. Ну, от теж можна так. Оцей прям можна взяти. На наступний раз прям роблю собі замітку. До речі, дерев'яні, подивіться, теж дуже гарні дощечки. 349 гривень. Сервірувальна овальна, вон більша, 425 гривень. Але загляніть в Аврору, там є дуже гарні і недорого. Менажниця прямокутна 623 гривні, вон вона вдалечині стоїть, незручно тут витягати. Ага, ось вона. Можна вам показати прямо. І менажниця отака у формі листочка 499 гривень. Останнім часом от я прям задумуюсь, тому що ми часто збираємося з дівчатами, сирочок, фрукти якісь, хамончик, нарізка, от якраз отак сервірувати. 469 гривень от така дошка сервірувальна. На різдвяні свята вона вам теж знадобиться. 588 гривень 3 відсіки і є на 4 відсіки. На 4, мабуть, там десь далі. Ну, от вони всі, тут 2 відсіки. Ні, тут от вона 4 відсіки, отак от розподілена. Симпатично. Можна взяти просто таку круглу. В принципі, я вам хочу сказати, в мене звичайна дошка, яку я використовую для нарізання, і так само просто одну сторону я ніяк не використовую. Коли приходять гості, то зверху все це викласти зручно. Але хочеться, щоб був бортик. Так, вчора бачила в Аврорі. Тут в Епіцентрі 68 гривень. От такі, я їх називаю замінниками льоду, тому що саме ви берете замість того, щоб використовувати льодниці і додавати в якісь напої воду, ви їх добре охолоджуєте в морозилці, потім розкладаєте по напоям. Зручна така річ. Миски, можливо, комусь потрібні. Ой, от люблю я такий посуд. Оця прямо така зручна на вигляд із носиком. Дивіться, 551 гривня, 613 гривень, Леснер, 717, 790. Отут якась уціночка, можливо, десь Пошкоджена, але прям оптимальний такий класний розмір. Я б собі взяла 438 гривень, але посуду мені зараз не треба. Хочу подивитися, чи є знижки на мої улюблені пательні Тефаль. І бачу, що вони такі є. Тут набагато різних пателень знижка. Так, де ж моя улюблена серія? Ну, давайте подивимося цю. Не тонка і не дуже товста. 1300 гривень, 24 сантиметри. Отака вок 1600 гривень, 1200 гривень. Тут скільки? 20 сантиметрів. Петра під індукцію. Кьохен. Я б хотіла, щоб були трохи важче, 529 гривень для млинців, але класна за розміром зразу. Ні, дякую. Класна саме за розміром, бо для млинців, знаєте, от я б хотіла б собі менше. Я брала, в мене більша вона. Зараз підемо далі в пательні, але подивіться, які класні килимки для сервірування. Я не знаю, як їх відчищати, це з чогось натурального сплетено. Водяний гіацинт, не знаю, що це. Це просто назва, можливо, но... Так, подивимося, що тут написано. Водяний гіацинт. Ну, можливо, це саме з його стебла сплетено. Дуже гарні. Прям здалеку отак я побачила. І 99 гривень отакі, які потім все-таки ви можете вимити якимось чином. Бачу на весь Тефаль прямо знижки. Я думаю, ви можете зайти на сайт, подивитися. В них, до речі, можуть бути знижки ще більше. Серія, яку я завжди рекомендую, це оця серія Робусто. У мене дві такі пательні, це просто найкращі пательні. Мені тепер не вистачає. Ну, 24 вона занадто мала. От вони поруч, дивіться, 24, 26. Я б все-таки взяла 26 сантиметрів. У мене 28 сантиметрів і 20 під яєчню. Ось вона, прям шикарні. 1100, 1400, 1500, 1600. Вони будуть, я думаю, слугувати вам, якщо ви будете правильно використовувати, не один рік. І 1600 пательня вок. Теж класно. На біол знижечка от на таку для млинців. Ну, денце не тонке, 24 сантиметри. Цікаво. І єдине, що я не люблю, я люблю, коли для млинців саме отут бортик більш геометричний, щоб млинець був завжди однакового розміру. Ну і дивіться, 22 сантиметри, 860 гривень. Я от, хто пам'ятає, дуже довго думала, що собі взяти біол, бо в мене були от з такої серії, тільки зі з'ємною ручкою. Я їх просто обожнювала. Але взяла Тефаль і дуже задоволена. Глибока сковорода. Так, 20 сантиметрів 884 гривні, 1049 гривень, 24 сантиметри 26, 1061, 28 сантиметрів і 30 навіть. От дивіться, 30 сантиметрів я ніколи, до речі, не бачила. Знаєте, що ще хочу глянути? Чавунні. Чавунні пательні, майстерня, це наше українське виробництво, млинниця 578 гривень. Єдине, що розраховуєте одразу 604 гривні 24 сантиметри, це 22 сантиметри було. Розраховуйте, чи зможете ви їх тримати в руках. От біолівські є. 696 гривень. Дуже важка. Мені подарували 24 сантиметри. Поки що думаю, що з нею робити. Ну, в принципі, є страви, які просто чудово смакують на чавуні, бо він дуже добре розігрівається. Але я, наприклад, не дуже часто такі готую, тому напишіть, ви любите чавунний посуд чи ні. От, до речі, всілякі отакі каструлі чавунні, це просто знахідка. Щось тушкувати в них, потім в духовку можна поставити. Бомбезно. У мене зараз, є утятниця, але саме таку каструлю чавунну я заміняю зараз керамічною. Вона легша, єдине, що розбилася кришка. Теж, бачите, є у будь-якому посуді мінуси. Ще хочу знайти або ковшик бюджетний 930 гривень, або, можливо, навіть просто кружку емальовану для того, щоб нагрівати собі молоко. 106 гривень. Отака просто проста, коли вимикають світло. Не хочеться пачкати зайвий раз ковшики. Ковшик наче є маленький, але він за об'ємом для того, щоб зварити каву, ну, трошки великуватий. От дивіться, який Пасха. 92 гривні. Я вважаю, просто шикарно. Він, до речі, найдешевший, але мені сподобався здалеку найбільше. Тому його я точно забираю. І знаєте, ще що хочу вам показати? Я собі придбала, в мене завжди був така дилема, а як же ж пити каву, коли немає світла? І я вас послухала, ви мені рекомендували і придбала собі гейзерну кавоварку. Ну, до речі, давайте подивимося. Можна було взяти і турочку невелику, щоб гріти молоко собі. 299 гривень, 355 гривень, 785 гривень. Я скажу вам так, заради молока дорого, от навіть найпростіше 375 гривень. Така, ну, зовсім проста, 270 гривень. Коротше, буде в мене кружка. І взяла собі ось таку гейзерну кавоварку Maxmark. На 3 чашки десь вона йде. 449 гривень зараз по акції. Добре варить каву, дуже смачна. Якщо переживаєте щодо того, що оце покриття буде злазити, до речі, 559, бачите, в такому напиленні йде, то вони є ось 449 гривень так само коштує, але без оцього покриття. Теж симпатична така, і це мені порекомендували друзі. Смачна. І також пригощали мене, це я після цього і взяла собі гейзерну кавоварку. Ось в такій кавоварці гейзерній. Теж дуже класно варить каву. В принципі, я собі питання з вимкненням світла на даний момент вирішила. Ну і каву я п'ю завжди тільки з молоком. То для того, щоб збивати собі молоко, я взяла, в мене вже був отакий от френч-прес. Дуже гарно дійсно збиває молоко. Я б єдине, що в мене був маленький, але він розбився, сама чаша це. І якщо я десь по акції знайду, то я б собі от такі якісь зовсім маленькі взяла. Хто використовує такі маленькі, напишіть, чи гарно збивається молоко. Оцей зараз коштує 247 гривень. У мене прямо такий великий, ну знаєте, коли ти збиваєш на одну чашку, то забагато. От є. У мене, до речі, отакий самий був. Точно-точно такий, 248 гривень. Мені здається, в Аврорі 150 гривень я дивилася. Хто дивився останнє моє відео, напишіть, скільки він там коштує. Ну, от є ще невеликий, 279 гривень. З'явилося вже багато текстилю до Різдва. Отакі подушки 549 гривень з гномами. Я б хотіла б якусь гарненьку з Сантою на подарунок придбати. Ну, поки що не бачу, я думаю, будуть. В минулому року були такі гарні, доки я вирішила, що я їх буду купувати, їх розібрали. Цікаві серветки, такі ялинки з вишивкою червоні і білі. Едельвіка виробник, 129 гривень. І серветка вертеп. Ой, різдвяна така прямо приємна доріжки. Треба подумати, чи є в мене якась... Так, 329 гривень доріжка. Розмір 1,40 м на 40 сантиметрів ширина. Ой, подивіться, яка класна. Так, я перевіряю, який розмір. А, тут 70 на 70, просто серветка така, ну дуже гарні. 369 гривень коштує. От, я думаю, на подарунок потім заїду, візьму своїй подрузі, дуже гарні. Якщо щось іншого не придумаю, класна ідея. І скатертини. Так, щоб ви розміри подивилися, можете поставити на паузу і подивитися. Тканина поліестер, але, знаєте, виглядає він доволі пристойно. І в мене є схожа якраз червона скатертина, теж з поліестру, дуже гарно переться, але от такого кольору. Ну і тут це вже ми бачили останній раз. Можете передивитися останнє відео моє. Це що? Новорічний подарунок.
Рушники дві штуки, 45 на 70 сантиметрів, тільки не бачу ціну. Ну, якщо чесно, оцей мені подобається, але він не новорічний. Ще помітила здалеку ці подарункові набори новорічні, 97 гривень, рукавичка і рушничок. Так, гарненькі. Дивіться, які, я думаю, що я щось собі зараз і оберу з цього. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть обов'язково, що ви ще хочете подивитися. На цьому я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. До побачення.